Доброго дня! Вища освіта, перспективи села, допомога бійцям. Про все це ми будемо говорити з гостем студії, ректором Сумського національного аграрного університету Володимиром Ладикою. Вітаю вас, Володимире Івановичу.
Доброго дня.
Ви не лише ректор, а ще й голова комісії обласної ради з питань А П К. От В О губернатора Іван Боршош заявив, що сільське господарство є локомотивом економіки Сумщини. Майже чотири мільйони тонн зерна зібрано, майже десять мільярдів гривень валової продукції. Чи справді все так оптимістично і які перспективи на дві тисячі п'ятнадцятий рік? Адже от президент сказав, що він буде дуже важким, ну і ми самі це розуміємо.
Я можу підтвердити те, що дійсно рік був для аграрного сектору вдалий і, зрозуміло, зусилля самих аграріїв і погодні умови все-таки сприяли тому, щоб отримали такий високий врожай. Але слід сказати, що за останні п'ять років дійсно наші аграрії прийшли уже логічно до такого висновку, що тільки технології є визначальними. І якщо сьогодні подивитись, де отримуються високі врожаї, то це тільки там, де витримується технологія. Тому ми навчились вирощувати хліб, і ці об'єми, які вказані сьогодні, вони дійсно є. Але, безумовно, є питання у всіх, чому на селі не краще при таких високих врожаях, чому, скажімо, податків не настільки більше кратно. Тому що проблема, очевидно, знаходиться в площині законодавства, яке не до кінця врегульоване якраз в цій частині, де ми не можемо відчувати сьогодні прямо пропорційно валове виробництво і прибутки, які залишаються. Тому що особливо зернова група продається трейдерами на зовнішньому ринку, але, як кажуть, через декілька рук вона проходить, і той, хто виробляє, отримує, на жаль, найменше. Тому я вірю в те, що Верховна Рада прийме збалансований бюджет, Верховна Рада знайде ті формули, які будуть стимулювати аграріїв у наступному році. І якщо говорити про прогнози, то я думаю, що вони будуть оптимістичні і на п'ятнадцятий рік в цілому, але, безумовно, враховуючи погодній фактор, на який ми дуже слабо впливаємо, це мається на увазі перезимівля озимих культур. Ну і, безумовно, будемо вірити, що курс долара принаймні не збільшиться, а хотілося, щоб він зменшився, тому що весняна посівна, яка буде пов'язана з використанням великої кількості паливно-мастильних матеріалів, засобів захисту, да й насіння, безумовно, для ярих, вона буде означати те, що будуть більші фінансові витрати. І якщо так трошки песимістично подивитися на це питання, то, мабуть, вже є питання в тих, хто не закупив наперед, і будуть певні складнощі, скажімо, в весняно-польовій, весняно-польовій кампанії. Хоча я оптиміст і думаю, що, можливо, ситуація стабілізується.
От якраз на цю тему ми зараз уже бачимо, що відбувається, і той же обвал гривні, і зростання цін, тенденція очевидна. І якщо ви вже сказали про бюджет, ви не були обрані народним депутатом, але чи дивилися ви, скажімо, цей проект, чи є якась інформація, тому що дуже вже критикують оцей урядовий варіант, який подано, дуже багато зауважень, і відверто говориться, що це бюджет виживання. От чи є у вас уже дані, наприклад, що по тому ж аграрному сектору там планується, і чи дійсно, скажімо так, вдасться цей дві тисячі п'ятнадцятий рік пройти, ну, мінімальними втратами, наскільки це можливо? Бо ми розуміємо, що факторів впливає дуже багато від війни, від інфляції і так далі.
Ви розумієте, що бюджет на сьогоднішній день, коли йде передача, ще не прийнятий, тому самі цифри не зовсім доступні, це в основному відносні цифри, і те, що можна побачити, що великої підтримки А П К не буде. Але слід сказати, що останні роки вона і не є надзвичайно великою, крім тих, скажімо, непрямих, непрямої підтримки, це фіксований податок, повернення П Д В, воно залишається. Я думаю, це база. База для сільського господарства. Чому? Тому що наше валове виробництво зернової продукції знаходиться більше половина в руках, хоч і критикують їх крупних агрохолдингів, вони вертикально інтегровані, вони торгують на міжнародних ринках. Я думаю, що все-таки вони зможуть знайти ресурси, щоб посіяти. І взагалі, я думаю, що всі розуміють, що селянин, у якого є земля, обов'язково її весною засіє.
Таке уточнююче питання. Як ви вважаєте, от на Сумщині може якось позначитися той факт, що в новій Верховній Раді, в аграрному комітеті немає наших мажоритарників? Це якось вплине, скажімо, можливо, на якесь лобіювання інтересів області саме для сільського господарства?
Ну, будемо так говорити. Можливо, це...
Натомість у бюджетному аж троє.
Да, можливо, це не, не основний фактор, чи знаходяться люди в якомусь конкретному комітеті, тому що депутат, він має право, скажімо, впливати на прийняті рішення прямим голосуванням, а не тільки в комітеті. І я думаю, що враховуючи те, що е, практично всі мажоритарники йшли і по містах, і по селах, до них будуть звертатися аграрії, і вони не зможуть не відреагувати, скажімо, на ті звернення, які будуть, скажімо, надходити від аграрного сектору чи від сільської території.
От якщо ми вже говоримо про цей непростий дві тисячі чотирнадцятий рік, ви сказали про ситуацію в Сумському А П К, що все-таки дійсно є значні досягнення. А як він минув для очолюваного вами вишу? От чи були якісь проблеми? Бо складна соціально-економічна ситуація, чи були, скажімо, труднощі з набором студентів, в навчанні, в організаційному процесі? І на перспективу, от враховуючи, що коли влада прямим текстом каже, що треба затягнути паски, а це означає, що, можливо, їх доведеться дуже туго затягувати, чи є у вишу такий певний запас міцності на чорний день?
чотирнадцятий рік був дійсно специфічний, це рік чергових новацій в правилах прийому, і нам дуже важко було прогнозувати, скільки прийде до нас студентів. Дійсно була серйозна тривога, але якраз, мабуть, не тільки профорієнтаційна робота, а самі наслідки системної роботи вузу привели до того, що практично за тиждень до завершення набору ми мали практично всі оригінали сертифікатів. Це говорить про те, що студенти свідомо визначились прийти до нас. І дійсно ми на п'ятдесят чоловік набрали більше на денну форму навчання порівняно з тринадцятим роком. Але є тенденція, і ми від неї також нікуди не дінемось, ми трошки зменшили набір за заочною формою навчання. Ну, те масовий прихід за заочною освітою, мабуть, він і закінчився, і в цьому немає ніякої трагедії. І тому все-таки ми утримали університет в тих об'ємах студентського колективу, а це значить, що утримали і професорсько-викладацький склад, що є основою вузу. Що стосується п'ятнадцятого року, він ще специфічніший, ніж чотирнадцятий, тому що знову новація в правилах прийому, причому вона дуже жорстка. Я думаю, що багато батьків, може, ще не до кінця усвідомлюють, що треба дуже прискіпливо віднестись до вибору вищого навчального закладу, бо студенту в майбутньому доведеться власноруч писати рейтинг того вузу, в який він перший хотів би бути зарахований. І саме то цікаве, що незалежно від того, чи це бюджетна чи не бюджетна форма навчання. Наприклад, обравши будь-який вуз, не пройшовши по бюджету, він буде зарахований на комерційній формі навчання. На мою думку, це не зовсім справедливо, але вже правила прийому, скажімо, прийняті і мало ймовірно, що ми від них відступимо. Для нас, як для аграріїв, це також ризики, тому що е, сільської місцевості дійсно зменшується кількість випускників, і ми сьогодні дуже серйозно співпрацюємо із нашими роботодавцями, які мають е, земельні, орендують земельні паї в різних регіонах для того, щоб вони, ну, як колись, ну, прямо скажу, це не сама погана була форма, колись господарські стипендіати, коли господарство направляло на навчання молодих людей. Ми віримо в те, що зараз переговори, які ми ведемо на сільських територіях із тими, хто орендує землю, дадуть позитив якраз в тому контексті, що молоді люди оберуть якраз Сумський національний аграрний як перший за рейтингом.
І от якраз відносно того, що ви сказали про співпрацю з аграрними підприємствами, про майбутнє працевлаштування студентів, наскільки от це налагоджено, тобто коли студент закінчує виш, чи дійсно є, скажімо, певна гарантія, що це не буде, як то кажуть, корочка, яка просто для того, що от є вища освіта, а що він зможе працювати за спеціальністю, отримувати гідну зарплату, тобто, що чи налагоджено, скажімо так, зв'язок, щоб уже в майбутньому також студент міг себе реалізувати. І ще один аспект, чи ті ж самі агрохолдинги, про які ви говорили, чи використовують вони, скажімо, наукові напрацювання СНАУ?
Ви задали ключове питання, яке стосується освіти. От зараз я трошки відповім нестандартно, але я думаю, що всім телеглядачам буде зрозуміло, що я хотів сказати.
Десь п'ять-вісім років назад у Сполучених Штатах Америки, в Західній Європі різко підвищився попит на випускників аграрних вузів. І ніхто не міг зрозуміти, з чим це пов'язано. А пов'язано виявилось тим, що аграрний бізнес як такий перейшов абсолютно в іншу фазу технологій. Тобто це підвищились вимоги до самого студента, і аграрний бізнес вже зрозумів, що просто робітничою професією неможливо обійтись. І десь у Сполучених Штатах Америки це перевірені дані. Десь вісім років назад аграрний бізнес зробив крок назустріч до університетів, десь крок, років п'ять назад в Західній Європі. І я вам відверто скажу, десь років три назад був потужний крок до аграрних університетів, в тому числі до Сумського національного аграрного університету. І коли прийшли аграрні холдинги і сказали, що їм треба на сьогоднішній день отакого-такого спеціаліста, ми сіли за круглий стіл. Бо якщо сказати, що викладач точно знає, який потрібен фахівець, це не зовсім коректно. Чому? Тому що наскільки швидко змінюються технології, наскільки швидко йде технічне переоснащення, що тільки будучи в самому бізнесі можна зрозуміти. Так от, ціла низка компаній прийшли до Сумського національного аграрного університету, взяли навчальні плани, їх протестували, провели експертизу, переговорили з викладачами і внесли відповідні зміни. Що це дало? За останні два роки ми змінили, в принципі, підходи до працевлаштування. На сьогоднішній день фактично розподіл, який відбувається в стінах університету, він несе більше формальний характер, тому що більша половина людей, студентів, випускників знайшли собі вже робоче місце. І я хочу сказати, що ця тенденція стосується більше аграрних вузів. Чому? Будемо так говорити, на підйомі сьогодні А П К, технічне переоснащення суттєво відрізняється від будь-якої галузі. Прийшли потужні виробничі комплекси, які вимагають дійсно інженера, дійсно агронома, який розуміється не тільки в технології, а і в біології, і у генетиці. Таким чином, на сьогоднішній день є унікальна можливість для молодих людей, отримавши аграрну професію, вийти на рівень не просто витребуваного фахівця, а із кар'єрними перспективами. І якраз підтвердженням ваших слів є те, що Сумський національний аграрний університет разом із компанією «Кернел» виграв номінацію, яку ми, ну, не могли на неї вплинути, якби навіть захотіли. Це номінація в ейч ар проєктах, тобто університетські проєкти з бізнесом, і ми зайняли третє місце, якраз пов'язаних в номінації «Регіон». Єдиний аграрний вуз, який по всіх номінаціях знайшов, скажімо, відображення у призовому рівні, тому що все-таки третє місце все рівно воно призове.
От те, що ви сказали, мені нагадало, коли в трилогії «Омен» був такий план у Антихриста, що підкорити світ завдяки програмам от технологій продовольчих. Тобто вирощування великих урожаїв, нові технології, коли можна нагодувати всіх. Тобто не через нафту, не через, скажімо, високі технології, а що дійсно продовольство – це універсальний ключовий ресурс, який завжди буде в ціні. В будь-якій ситуації він ніколи не девальвується, ніколи не знеціниться. І тому виходить, що дійсно продовольство – це, скажімо так, ключовий ресурс, на який треба робити ставку.
Я додам тільки таку ремарку, вона, можливо, також, ну, не лягає повністю в контекст нашої сьогодні передачі, але е, коли з'ясувалось, чому не розвиваються деякі народи чи племена, то виявилось одне тільки: у них просто не вистачає продовольства. І будь-який людський прогрес тільки тоді, коли є продукти харчування. Якщо їх немає, то йде боротьба за ці продукти харчування. І якраз Україна на геополітичному просторі є унікальною, тому що вона не просто себе може забезпечити, вона може годувати ще приблизно сто мільйонів людей, які дійсно реально потребують сьогодні допомоги. І якоюсь мірою хтось говорить, що це погано, що ми втратили, скажімо, східний, східний ринок. Я не думаю, що це трагічно, тому що ми все рівно знайдемо покупця на нашу продукцію, тому що вона якісна, тому що на чорноземах можна отримувати набагато вищу біологічну врожайність, менше застосовуючи, скажімо, засоби захисту і, і таке інше добрива. А це буде говорити про більшу екологічність, на що реагують сьогодні практично всі країни світу.
От якщо ви вже сказали про геополітичний простір, в СНАУ навчаються іноземці, є міжнародне співробітництво, які зараз от перспективи, скажімо так, саме виходу на світові європейські ринки, тобто наскільки там затребувані наші технології, ідеї, ініціативи?
Коли ми розпочинали міжнародне співробітництво в контексті підготовки іноземних студентів, ми дійсно не могли передбачити точно, на які спеціальності прийдуть, скажімо, переважна більшість студентів. І от на сьогоднішній день, маючи триста п'ятдесят студентів, треба сказати, що практично половина навчається на економічних спеціальностях та на будівельному факультеті. Це в основному Туреччина, Ірак і країни Африки, Нігерія і деякі інші. І нам сьогодні приємно сказати, що частина з них свідомо приходять за освітою до якраз до Сумського національного аграрного, бо навчання на половині курсу йде англійською мовою. Для нас це надзвичайний шанс сьогодні підняти рівень викладання, бо, наприклад, вимогливість таких країн, як Ірак, таких країн, як Йорданія, надзвичайно великі. По суті, якщо говорити, що які вимоги, вони практично на рівні вимог Євросоюзу не тільки до змісту навчання, а до самого викладача. Ми сьогодні передали, наприклад, посольство Іорданії повний пакет документів на всіх викладачів університету для їхнього внутрішнього ліцензування. Ми в цьому дуже зацікавлені, але є зворотній зв'язок. Тобто викладач знає, якщо він буде відібраний, він буде мати роботу. І Зрозуміло, що ця тенденція ще трошки посилилась притоком студентів, десь шістдесят чоловік приїхали до нас із Луганська, Донецька, які, обираючи вуз, де вони будуть навчатися, якраз обрали Сумський національний аграрний університет.
От якщо ви вже згадали про гостей з Луганська і Донецька, як от зараз стосовно співпраці, якоїсь комунікації з колегами з того ж Донбасу, от є Луганський аграрний університет, є Донецький технікум, є вузи, які опинилися на окупованій території, там зараз дуже багато проблем, говориться то про реорганізацію, про переведення і так далі. Чи підтримуєте ви з ними зв'язок, чи надаєте їм допомогу?
В <clears throat> тій зоні знаходиться аграрний вуз тільки один, це Луганський національний аграрний університет, да, який де, де юре знаходиться зараз на базі Харківського університету, аграрного університету імені Василенка.
Ну так, про який я сказав.
І там вважається, що це, скажімо, базовий університет для тих, хто покинув зону, зону Луганська чи зону АТО. Але так сталося, що до нас приїхало п'ятдесят вісім студентів якраз із Луганська, і вони сьогодні не хочуть їхати з Сумського національного аграрного університету, навіть враховуючи, що база, база ну, для них виявилася у Харкові, тому що цих молодих людей ми всіх взяли повністю на повний соціальний захист. І на сьогодні вони отримують безкоштовно продукти харчування, вони харчуються в їдальні безкоштовно, ну, мається на увазі в обід в їдальні, а сніданок, вечерю вони готують, ми їм надаємо продукти. Ми їм закупили теплі речі, ми їх звільнили від всіх оплат, якщо це студент прийшов і не зміг, навіть будучи на бюджеті, переоформитись на бюджет. І таким чином ми цих молодих людей практично взяли на утримання. Крім цього, тринадцять сімей із Донецької і Луганської областей проживає сьогодні в гуртожитках СНАУ.
Якраз стосовно переселенців, а ви допомагаєте тільки цим тринадцяти сім'ям, чи є допомога і іншим переселенцям, які проживають зараз на Сумщині?
Ну, по великому рахунку, у нас є свої підопічні, це ті тринадцять сімей, які проживають зараз у нас в університеті. Ми їм надаємо допомогу, перш за все, продуктами харчування. Це овочі, фрукти, які є в самому університеті. Зрозуміло, що фінансово нам нема можливості такої допомогти, але все, що стосується їхнього проживання і отаких елементів харчування, ми їм надаємо. Але, безумовно, є і благодійна допомога в вигляді одежі. Зрозуміло, що є і з дітьми, дуже багато сімей з дітьми, то допомога від студентів, викладачів постійно.
Якщо ми вже про це говоримо, от, на жаль, тривають бойові дії на Сході, зрозуміло, що це може тягнутися ще довго. Як СНАУ допомагає нашим бійцям у зоні АТО?
З квітня місяця ми почали цю допомогу. Я вже часто говорив про це, що ми не чекали жодного разу якихось посилів від держави чи від якихось інституцій. Ми робили все самі в міру наших можливостей. Це були і теплі речі, це і спальні мішки, і палатки, і, безумовно, ну, інше все, що потребували солдати. Але ну, найбільше допомогли ми восени, коли було сто днів для тепла, сто днів тепла для солдата була така акція. Потім студенти наші університету акцію «Шоколад для солдата». Тобто достатньо системно, регулярно ми допомагаємо бійцям АТО. Але при цьому слід сказати, що одинадцять студентів-заочників сьогодні знаходяться в зоні АТО. Ми звільнили їх від оплати, вони не сплачують взагалі за навчання, але, безумовно, паралельно ми звернулися до Міністерства освіти і науки України для того, щоб їх перевели на бюджет. Це також в межах нашої ініціативи, яку ми говорили, що на законодавчому рівні треба чітко закріпити. Якщо це людина має статус бійця АТО, вона повинна навчатись на державній основі.
А оці бійці, про яких ви кажете, студенти, вони пішли добровольцями?
Частина добровольці, частина контрактники. Але, ну як, вийшло, що студент став, на, вірніше, житель Сумщини став нашим студентом, а потім пішов контрактником, бо контрактнику заборонено вступати. Тому частина з них контрактники, частина добровольці. Але основна маса – це були добровольці.
Ну, от якщо ми вже про добровольців говоримо, як би ви взагалі оцінили, от, скажімо, за останні місяці, очевидно, багато було можливостей спостерігати, от е, наскільки, скажімо, та ж сама допомога бійцям, про яку ми говоримо, наскільки це було, ну, певна організація з боку керівництва вишу, якась координована робота, а наскільки от самі студенти за власним покликанням, за власним бажанням виявляли свій патріотизм, громадянську позицію і робили це, не чекаючи якихось наказів?
Переважна більшість тепл, теплих речей, які були зібрані в акції сто днів тепла для солдата, це були якраз студенти. Не викладачі, а студенти. Хоча велика частина і викладачів. Тому я бачу, ну, якби, що, що сьогодні являє собою студент? Він знаходиться в дуже сильному інформаційному середовищі. Тобто інтернет-мережа сьогодні дозволяє отримувати дуже багато інформації. І студенти практично реагують сьогодні дійсно з, з, той, з того середовища, в якому вони, в якому вони знаходяться.
Ну от і як очільник вишу, який спостерігає за дуже великою кількістю молодих людей щодня, як ви вважаєте, завжди була така точка зору традиційна в Україні і не безпідставна, що найактивніша це, скажімо так, люди похилого віку, пенсіонери у нас, а от молодь, вона байдужа, вона не переймається ситуацією в країні. Як вважаєте, наскільки зараз це змінилося, наскільки молодь саме тепер стала громадянсько активною і відповідальною, і патріотичною?
Ну, я б сказав, що іде, мабуть, ще е, якась фаза, фаза дійсно активності вже наступила, але вона не, не така висока, як, мабуть, ми очікуємо. Тому що якраз показали останні вибори до Верховної Ради, що якраз не, не, не надактивною була молода частина нашого суспільства. В той же час, ще раз хочу сказати, що сьогодні переважна більшість, ну, практично всі студенти, з якими я спілкуюсь, вони всі абсолютно патріотично налаштовані. І що дуже приємно, що вони цю тему обговорюють. Тобто це вже почало предметом дискусій чи підтримки. І е, патріотичні, скажімо, нотки в їхніх речах очевидними. І сьогодні, що приємно, я думаю, це і для сумчан, і для, скажімо, будь-якого жителя України, вперше восени можна було спостерігати прапори України на балконах, на просто подвір'ях. Це, це та ознака, яка не може бути, ну, скажімо, нав'язана зовні. Тому я вважаю, що сьогодні та частина суспільства, яка входить в фазу активної, вона буде все, все активніше.
Я вже задавав це питання вашому колезі, також голові комісії обласної ради, ректору СумДУ Анатолію Васильєву. Як ви оцінюєте новий закон про вищу освіту, який передбачає більшу автономію університетів? У нього все-таки більше плюсів чи мінусів?
На папері, безумовно, більше плюсів. Тобто, якщо читати закон, сьогодні він абсолютно прогресивний. Але в той же час там виписані речі, які дуже важко, мабуть, будуть втілені в життя. Ну, наприклад, ми говоримо, що рік буде складний п'ятнадцятий, але в законі чітко написано, що із вересня місяця п'ятнадцятого року навантаження на викладача буде шістсот годин. Тоді виникає питання. На тридцять відсотків треба збільшити штатний склад викладачів. При цьому бюджет, очевидно, не збільшиться. Тобто є речі, які, ну, не зовсім зв'язані. Далі ми говорили і раділи за те, що в вузах буде автономія по спеціальному фонду, де можна буде кошти, які надходять від освітньої діяльності або ж послуг, зв'язаних з освітньою діяльністю, будуть знаходитись на розрахункових рахунках державних банків. Поки що вони знаходяться на казначейських рахунках, і сьогодні, наприклад, в університеті два з половиною мільйони гривень знаходяться на казначейських рахунках, вони зняті з університету, але не дійшли до того, кому ми хотіли б заплатити. І я думаю, треба бути чесним і справедливим, що, мабуть, всі елементи закону про вищу освіту не будуть впроваджені навіть у п'ятнадцятому році, їх прийдеться відтерміновувати, якраз виходячи із складної економічної ситуації. І ну, ми розуміємо сьогодні, що таке інфляція, ми розуміємо, що таке курс долара, і сьогодні важко буде говорити про, ну, якісь дуже якісні кроки навіть в матеріально-технічній базі, на, на що ми завжди розраховуємо, скажімо, там, наукові лабораторії і таке інше. Я б охарактеризував би закон в цілому як прогресивний, але був би стриманий в дуже таких великих позитивних кроках от найближчим часом.
І наостанок, можливо, вже таке питання, от від політики нікуди не дітися, зрозуміло, це був і рік Майдану в тому числі. Були вибори президента, парламенту, і ви балотувалися до Верховної Ради. Зараз багато говорять про люстрацію, і також на вашу адресу лунали звинувачення, говорили, що от вас, мовляв, також треба люструвати. Що би відповіли на такі закиди?
Я думаю, що кожну людину треба розглядати не от в якийсь момент, а все-таки проглянути, що людина зробила, які в неї були політичні погляди, чому вони були змінені, і принаймні хоча б запитати, а що трапилось, а які були причини того чи іншого процесу. Тому я вважаю, що те, що слід сьогодні проводити заходи по очищенню влади, що треба проводити заходи, особливо які пов'язані там із матеріальним забезпеченням, явно яке дисонує і не відповідає реальним доходам людини, це буде правильно. Але з іншого боку, сьогодні суспільство ну, не так просто готує і дає топ-менеджерів. Сьогодні, якщо сказати, що будь-яка людина може очолити будь-який заклад, це не зовсім буде коректно. Тому, на мою думку, до всього треба відноситись зважено. І я думаю, що мудрість людей повинна перемогти.
Дякую вам, Володимире Івановичу, за розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.